Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христові. І вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, який що зробив? Полюбив мене і віддав себе за мене. Не відкидаю благодаті Божої, а якщо виправдання через закон, то Христос даремно помер. Дивіться, що він каже: я живу, я вже помер, якби, да? От для цього світу, для гріха, для закона. А що живу, то живу чим? Що дає йому життя? Вірою в Сина Божого. І от багато, знаєте, ми можемо з вами поставити на цьому крапку. А що живу, то живу вірою в Сина Божого. Ти віриш в Сина Божого? Вірю. Ти віриш в Бога? Вірю. Ти віриш, що Ісус Христос – це Син Божий? Вірю. І от, знаєте, на цьому не можна ставити крапку. Тому що те, що Він Бог, це так, ну, амінь. А от питання далі, знаєте, а я от якби в цьому уравненні, в якій позиції? Як він до мене ставиться, цей Бог? Я розумію, що він Бог, а як він до мене ставиться? Що він думає? Ну, яка в нього думка про мене? І він тут каже, дивіться, я не просто вірю в Сина Божого, я вірю в Сина Божого, який полюбив мене. Це ж велика різниця.